Ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Вітаю вас. Після краху риболовецького судна «Іволга» пройшло трохи менше місяця, а в Одеській області вода знову відняла людське життя. У суботу, 7 листопада, на річці Дністер в селі Маяки Білгород-Дністровського району зіткнулися два невеликі катери. В результаті аварії на місці загинув пасажир одного з суден, а його власника шпиталізували в місцеву райлікарню. Господарю іншого човна вдалося вижити, він знайшов сили і сам доплив до суші. На жаль, четвертий мандрівник пропав безвісті. Зараз пошуками зниклого займаються рятувальники Одеської області та місцеві рибалки. Вони вже обстежили 23 тисячі квадратних метрів річки уздовж зіткнення. Для реалізації реформ необхідна єдність коаліції, політична воля і політична відповідальність кожного члена парламенту, президента, прем'єра і уряду за долю країни, підкреслив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у неділю, 8 листопада. Арсеній Яценюк наголосив, що минулого тижня парламент відмовився голосувати за закони, які передбачають реальну боротьбу з корупцією. Такі закони, зазначив він, працюють у всіх країнах-членах ЄС. Глава уряду звернувся до парламенту ухвалити на наступному пленарному тижні закони, необхідні для кожного громадянина нашої країни. Іншого шляху, окрім шляху реформ, не існує, підкреслив Арсеній Яценюк. Всі країни-члени Європейського Союзу пройшли аналогічний шлях, який Україна проходить зараз. Вони це робили 20 років тому. Нам це необхідно зробити невідкладно. Окрім того, на порядку денному ухвалення пакету законів щодо системи освіти та охорони здоров'я, а також формування нового державного бюро розслідувань. Усі ведуть дискусію про те, що прокуратура не виконує свою функцію. Саме тому уряд наполягає на позбавленні прокуратури функцій слідства і створенні незалежного державного бюро розслідувань. Необхідно також ухвалити справедливий бюджет 2016 року. Треба витрачати тільки те, що заробили, і для того, щоб заробити більше. Парламенту необхідно прийняти закони по дерегуляції і по прозорій і чесній приватизації. Україні потрібні інвестиції для економічного зростання, створення робочих місць, збільшення доходів бюджету, а відповідно і збільшення соціальних стандартів.
Органи влади порушують права громадян на доступ до публічної інформації. Таку думку оголосили одеські громадські діячі та експерти. А будь-які спроби дізнатися хоч якісь подробиці про зміст і строки реалізації пакета одеських реформ виявилися безуспішними.
Одеський пакет реформ – це програма реформування регіону. Ще у вересні цього року експерти подали запит з проханням надати повну документацію по цьому пакету. Пакет реформ має бути розглянутий у Верховній Раді, коли буде пряме обговорення з громадськістю. Але відповіді досі немає. Експерти запевняють, в інтернет-версіях цих реформ не враховуються інтереси громадян області, порушується закон про доступ до публічної інформації.
Мы понимаем, что закон о доступе к публичной информации действительно открыл возможности для граждан, журналистов и экспертов к получению, эффективному, подчеркиваю, получению информации, но, к сожалению, механизм работает недостаточно четко. К сожалению, фактически ни один ответ, который достаточно был простой по содержанию, по сути, не дал нам той информации, которую мы запрашивали.
Приховування публічної інформації з боку влади говорить про крайню корупційність одеського пакету реформ, вважають громадські активісти. Закон про доступ до публічної інформації, на їхню думку, практично не виконується та має безліч порушень, які так і залишаються безкарними.
По закону, если вы свыше определенного объема заказываете информацию, вы должны ее оплатить. А вот эти расчеты должны обосновываться на постановлении Кабмина соответствующего. Некоторые органы местного самоуправления просто как бы не основываясь ни на чем, просто установили ту сумму, которую они считали необходимой.
Слід зазначити, що згідно змінам закону Кодексу України за 2014 рік про адміністративні правопорушення, той, хто не надає відповіді на запити вчасно, мають виплачувати штраф до 900 гривень. Однак така зміна зупиняє не усіх.
В соответствии с этой статьей на граждан, на должностных лиц за нарушение закона может быть наложен штраф в размере от 25 до 50 необлагаемых минимумов доходов граждан.
До суду та вищих інстанцій громадські активісти та експерти звертатися поки не поспішають. Сподіваються, що зупинити таке беззаконня зможуть ЗМІ та небайдужі громадяни України. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. Факти.
Вже четвертий рік поспіль за ініціативою Європейського товариства рентгенологів, Північноамериканської радіологічної спілки та Американського коледжу радіології 8 листопада святкується Міжнародний день променевої діагностики. Одеські лікарі, рентгенологи також відзначили своєрідне професійне свято урочистим покладанням квітів. Детальніше про день променевої діагностики дивіться в сюжеті.
8 листопада 1895 року видатний німецький фізик Вільям Рентген відкрив так звані Х-проміні, які пізніше були названі на його честь. За допомогою відкриття у подальшому медицина сягнула нового рівня. Стало набагато простіше просканувати людське тіло, у результаті чого можна виявити дефекти кісток або навіть внутрішніх органів та завчасно попередити розвиток хвороби. Цього року не проігнорувала Міжнародний день променевої діагностики й Одеса. На території міської клінічної лікарні номер 11 лікарі, радіологи та рентгенологи Вшанували пам'ять Вільяма Рентгена покладанням квітів біля бюсту видатного фізика.
Исполнилось ровно 120 лет со дня его открытия рентгеновских X-лучей, которыми мы в основном, как и медицина, и таможня, пользуются по сегодняшний день. Было возложение врачей-рентгенологов и радиологов, значит, первому лауреату Нобелевской премии по физике, немецкому физику Вильгельму Конрад Рентгену.
Методи променевого сканування і зараз є одними з самих цікавих та прогресивних складових медицини. Саме у сфері подібної діагностики з'являються нові технічні та наукові дослідження, хоча з моменту відкриття ікс-промінів пройшло вже більше століття. Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.
На Одещині менше сотні виховних закладів, інтернатів для дітей з особливими потребами – аутистів, психічно хворих, з ДЦП. Всі вони розраховані на їх перебування там з 4 до 18 років. З досягненням повноліття дорослих за віком, але ще таких малих за розумовим розвитком інтернатівців перенаправляють до закладів для дорослих інвалідів або геріатричні центри доживати свого віку. Наша знімальна група знайшла в Одесі один заклад, який цю систему вирішив змінити, організувавши під одним дахом звичайний інтернат, соціальний гуртожиток і групи подовженого перебування.
Вихованки Макарівського дитячого будинку-інтернату для дівчаток з особливими потребами 23-річні Юля і Алла звикли все робити разом. Останнім часом вони пробують себе в кулінарії, готують для товаришок.
Ходила сюда девочками, когда все это учила, да, делать. Сейчас теперь сама делать, борщ делать.
Окрім кулінарії, в кожної з них є свої власні вподобання. Юля змалечку полюбляє ремонтувати взуття. Через відсутність належного фінансування в дитбудинку тепер вона замінює тут дівчатам чоботаря.
Отклеились, и я сошила. Да, попросила Наташи и сошила обувь. И все, я так научилась обувь шить. Мне нравится. Почини там, закрути, да не выкидать не надо. Использовать обувь можно.
Алла захоплюється вишиванням бісером.
Я хотела людям шить эти. Ну вот если мне заказывают, то я шью. Иконы хочу, чтобы это. Больше иконы мне нравятся.
Тепер у навчанні їм простіше. Дівчат зі звичайної групи для дітей із розумовим відставанням перевели в соціальний гуртожиток із власною побутовою технікою і окремою кухнею. Кожна з них відтепер оформлена як працівниця інтернату. Одні працюють прибиральницями, інші на кухні, дехто шиє одяг. Всім їм нараховують заробітну плату на рівні з іншим персоналом дитбудинку.
Конечно же, они наравне со всеми сотрудниками, они принимают Участие и в общественной жизни, и приходят на собрания. Вот мы еще решаем юридический вопрос о том, могут ли они быть членами профсоюза, вот, и так далее. Это
Цим самим Макарівський інтернат, на відміну від інших подібних закладів, подарував своїм вихованкам шанс на майбутнє із повноцінним особистим життям. Раніше тих, хто досягнув 18 років, переводили в схожі заклади, але вже для дорослих, інвалідів чи психічно хворих. В окремих випадках недієздатних дітей відправляли в геріатричні центри до стареньких бабусь і дідусів доживати свого віку. Такі перекидання від одних до інших завдавали дівчатам ще більшої психологічної травми.
Если бы были возможности каких-то новых форм существования этих интернатов, опять-таки, да, вот как подобное, вот как у нас есть это социальное общежитие, группа поддержанного проживания, может, если бы что-то еще придумали для более старших деток, да, там от 35 лет там, или сколько там, то это было бы очень, для них в психологическом плане это было бы лучше, конечно.
Івана Дерев'янко, Владислава Гарбар. Факти.
Своє 35-річчя відсвяткував Народний музей історії міліції Одеської області. Зазвичай його відвідувачі – школярі, студенти та люди, які цікавляться історією кримінальної Одеси. Але сьогодні тут можна побачити й тих, хто створює експозиції музею своїми справами. Як проходило святкування знань, знають наші кореспонденти.
За адресою Єврейська, 14 збираються гості – ветерани міліції, громадські діячі, письменники, журналісти.
В 2000 году тоже перестраивался он. В 2009 году пришел новый коллектив.
Як усе розпочиналось, розповідає засновник музею Микола Воцько.
Был создан оргкомитет, но издан приказ, разработан план разделов, отделов. И проведена большая работа с ветеранами по сбору экспонатов. Еженедельно здесь проводились планерки с руководящим составом, кто за что ответственный. И таким образом мы в течение года вот создали этот музей, отобразив историю становления милиции после 17 года. Несколько не затрагивали дальше, хотя считаю, что надо вспомнить и страницы полиции до 17 года.
З появою музею з'явилась і традиція.
Нами был установлен порядок, что каждый сотрудник, вновь поступающий на службу в органы внутренних дел, должен обязательно ознакомиться с экспонатами музея. Поэтому, прежде всего, молодой человек, вступивший на эту лестницу, он видит, какие люди служили в прошлом. Герои Советского Союза, герои социалистического труда. Он видит сразу, что за дело борьбы с преступностью отдали свою жизнь лучшие представители милиции.
У семи залах музею знаходяться понад 6 тисяч експонатів. І ще 32 тисячі чекають на свого відвідувача у сховищах музею. Відтепер невід'ємною частиною колекції стане і новий експонат.
Музею подарок. Кандалы Григория Ивановича Котовского.
Спасибо, Леонид Иванович. Спасибо. Это действительно уникальнейший, уникальнейший экспонат будет. Ну, у меня слов не хватает.
Мы нашли вот эти кандалы. Да, нашли. Привезли нам с эти кандалы с Измаила. Эти кандалы были в далеких-далеких родственников, чей в то время сидел в тюрьме и был на ссылке и так далее. Ну, сказали, что это кандалы Григория Ивановича Котовского. Когда он был. Ну, так, не могу, но я тоже не хочу утверждать, но, наверное, да, раз старые ветераны утверждают.
Леонтій Іванович припускає, що кайдани Котовського доповнять експозицію першого залу, де знаходяться експонати дореволюційного періоду царської поліції. Тут можна побачити і фото Котовського.
Российской Федерации того периода за кражу.
Гости свята провели по залах, де їм нагадали факти з найцікавіших сторінок історії одеської міліції.
Это первая одесская милиция, создатель первой одесской милиции в 17 году Чижиков, улица Чижикова долгое время называлась его, это сейчас Пантелеймоновская, создал первую одесскую милицию, рабочую милицию. Почему рабочую? Потому что они днем работали на предприятии, вечером выходили, патрулировали по городу. Потому что с 17 по 20 год власть в Одессе менялась 14 раз. Каждая власть, 2-3 месяца приходила новая власть. Поэтому вот это наши знаменитые одесские деньги, которые с 17 по 20 год ходили по Одессе, все проходили через привоз.
В третій залі, яка присвячена постреволюційному періоду, ми можемо побачити фото першої жінки одеської міліції, яка була у 1927 році визнана найкращим дільничним інспектором усієї України.
На початку святкування було зазначено, що міліція – це в першу чергу люди. Але не тільки люди, а й тварини зробили вагомий внесок в історію одеської міліції. Наприклад, цей пес на ім'я Рим, за допомогою якого було вилучено майна на суму 145 тисяч карбованців, затримано 526 правопорушників та розкрито 200 злочинів. Цінні документи, ексклюзивні фотографії, старовинна табельна зброя, форма захисників правопорядку різних часів – все це і багато іншого може побачити кожен бажаючий. Сьогодні міліція знову стає поліцією, що й потребує вже нового стенду. На його відкритті обіцяють побувати Нана Іваношвілі, Анастасія Роболець, Ігор Дерев'янко, Олексій Єлісеєв. Факти.
Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. Черговий творчий вечір від Національного філармонійного оркестру на чолі з Хобартом Ерлом. 9 та 10 листопада пролунає відома симфонія фінського композитора Яна Сібеліуса. На репетиції побували наші кореспонденти.
150 років тому народився відомий фінський композитор Ян Сібеліус. У 19 столітті саме завдяки своїм симфоніям талановитий фін заслужив велику популярність своїх шанувальників. Його вважають одним з найзначніших композиторів Фінляндії та всього світу. Сьогодні поеми Яна Сібеліуса користуються не меншою шаною. Так, одну із відомих симфоній на сцені філармонії зіграє Одеський національний філармонійний оркестр під керівництвом не менш талановитого диригента американського походження Хобарта Ерла. Він зізнається, музика Яна Сібеліуса здатна доторкнутися до найтонших струн душі.
Я ощущаю, что это очень интересная музыка для наших музыкантов. И вообще и для меня Сибелиус свое место имеет в музыкальной истории очень крепко. И словами очень трудно описать эта музыка.
В супроводі оркестру на сцену філармонії також вийде народний артист Росії Олексій Бруні із сольною програмою найкращих композицій ще одного відомого композитора 19 століття Макса Бруха. Класична музика здатна викликати найсвітліші почуття у кожної людини. Отож, якщо ви бажаєте гарно провести час, то Одеська філармонія чекає вас 9 та 10 листопада у 19:00. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. Факти.
Українська мова і писемність – це здобуток культури і духовної діяльності українського народу. В ній і мудрість віків, і пам'ять народу. Сьогодні, 9 листопада, українці святкують День української писемності та мови. Згідно з православним календарем, це день пам'яті преподобного Нестора Литописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Крім того, за традицією цього дня по радіо в прямому ефірі транслюють диктант національної єдності, який можуть написати всі бажаючі. Отже, не лише клянімося в любові до рідної мови, а працюємо для неї, вивчаємо, заглиблюємось у її походження і історію, тому що мова – це не просто спосіб спілкування, а щось більш значуще. Мова – це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять, найцінніше надбання віків. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам лише гарних новин. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.